Привіт! У цьому відео ми навчимося готувати індійську паратху – надзвичайний хліб зі слоєного тіста. Цей рецепт дозволяє використовувати найрізноманітніші начинки, такі як картопля з капустою, горох, фрукти або навіть сир. Тож давайте розпочинати. Для приготування паратхи нам потрібно взяти 250 грам муки грубого помолу. Дуже важливо ретельно її просіяти. Додайте близько 200 мл теплої кип'яченої води і починайте замішувати тісто. Замішуйте тісто приблизно 10-15 хвилин, щоб воно стало м'яким та еластичним. Після цього дайте йому відпочити на деякий час, щоб воно як слід настоялося. Після того, як тісто настоялося, продовжуємо його вимішувати, додайте 100 грам топленого масла. Це масло надасть паратсі особливого смаку і слоїстої структури. Як відомо, індуси використовують масло з молока буйволиці, але його можна замінити на топлене коров'яче масло. Тісто потрібно розкатати тонкими пластами. З них зробіть маленькі конвертики та наповніть їх начинкою, це може бути фасоль, нарізані фрукти або натертий сир. Тонкість тіста та його ретельне вимішування – ось секрет м'якої та смачної паратхи. Далі ми будемо смажити наші паратхи. Для цього потрібно нагріти сковороду. Важливо, щоб вона була добре нагрітою та сухою. Помістіть конвертики на дно сковороди. Слідкуйте, щоб тісто почало вздуватися. Це означає, що все йде за планом. Знайдіть баланс температури, щоб начинка прогрілася, але зовнішня сторона не пригоріла. Навіть для найплотнішої начинки, як картопля, час приготування не повинен перевищувати 8 хвилин. Готову паратху зніміть з сковороди та заверніть у алюмінієву фольгу або вощену папір для збереження тепла. Гаряча паратха найсмачніша. Ви можете використовувати її як питу, завернувши м'ясо або свіжі овочі. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!